Осуся.
Я зараз заберу. Розкажи, що ти робиш? Кому яєчка жариш?
Я Костику Анечку.
А ще кому? Давай ще збивай, бо вони.
Ой.
Це кому?
Папі.
Дальше.
Мамі.
Угу.
Ой, ой.
Що ще треба зробити?
Посоліть.
Ага. Давай. Соль. По чуть-чуть на каждое яєчко.
Ой, я все висипаю.
Все не надо. Посолив уже?
Як і ти сюди.
То розправ на всі яєчка.
Оце?
Да, все, хватить.
Щоб ось яєчко дуже здоровецьке прийти, да?
Все, хватить. Да. Скільки треба жарити яєчка?
Одне яєчко велике.
Одне велике вийшло у нас, да? Ми його потім ножиком гарно поріжемо.
Ні, спочатку ні.
А як?
Коли буде дуже здоровецьке, то ми тік, тік, тік і тік. Понятно?
Да.
А так ми не будемо тікати.
Да. Перевертати треба, може, вже його, чи ні ще?
Ні, а ви ще зічки.
Ага, жидкий ждемо, щоб жарились, да? Може, тарілочку поки приготовиш, куди його виложувати? І розкажи, що ми ще будемо готувати?
Уже да, уже треба перевертати.
Перевертай.
Ай!
Обережно.
Кіті я пойоба не забить.
Ну нічого, буде поломане. Зато зроблене тобою. За ручку тут держися, щоб вона не кусалася і не тікала від тебе. Менший вогонь.
Де менший огонь?
Там, де мінус намальовано. Я тобі розказувала, да.
О!
Молодець.
Ну, я хочу, щоб вони потише.
Да, ну, це ж твоє яєчко перше, да? Ти ж перший раз яєчко жариш.
Да.
А що ми ще будемо готувати на вечерю?
Сейчас початку костику.
Що будемо ще готувати на вечерю? Кирюш. Як вкусно пахне. Який запах вкусний.
Я хочу сюди, ось на яєчко сюди показ.
Не надо, це жарене, ти не жарене і буде недобре. Ти яєчко мішаєш? На, виложуй сюди яєчко. Це кому будеш класти?
Мама, а ви кусать уже можна?
Да. Насипай в тарілочки яєчко.
Мам, що ще воно готовиться?
Бо сковородка дуже гаряча. Висипай поки на дві тарілочки, потім поділимо, добре?
Да.
Давай. Можеш сковородку чуть-чуть до себе подвинути. Отак.
Так. Готово.
Одна готова, дальше.
Ай. Мама. Тепер я загріваю винесе.
Надо включить сковородку.
Надо включить сковородку.
Ти ще не включив. Кнопочка мигає, виключив. Включай. Тепер там, де мигає, олію. Чуть-чуть менше, чим ти лив на яєчко. Хватить.
Вона растікається піся.
Ну правильно, все хорошо. О, ти по тарілку прийшла, Аня? Будеш допомагати Кирилу? Хочеш, щоб Кирил тобі теж їсти приготовив? Син, донь.
Уже кидать?
Давай, висипай цілою сковородочкою.
Все.
Сковородку все висипай. О. Висипав? Помішай ложечкою.
Газ снимай.
Тоже хочеш? Любиш вермишельку, Аня? Аня, любиш вермишельку, доня? Грійся?
Мама, скоро буде гаряча.
Да. О, Аня собі тарілку достала вже, да?
Мама, буде жарена.
Тобі сюди насипати, Анечка?
Мама, буде жарена, да?
Да, жарене буде. Там ще нічого нема, доця. Нема. Зараз Кирюша нам приготовить їсти.
Так, а Лілю? Мама, а Лілю, да?
Олії не треба більше.
Хоч капельку.
Ні. Мішай уже.
Ой, забыла.
Насипай в тарілочку, вона вже нагрілася.
Мама, я хочу, щоб жарена була.
А, ще треба пожарити?
Я хочу,
О, Аня подає ще одну тарілку.
Вона і ще не жарена.
Я умница.
О, уже викусать.
Все, каждому тарелочка є. Аня всім тарелочки дала.
Ей!
Що, лишніх дала? О, то Анечка. Перестаралася. Аня, всю посуду достанеш. Тікай! Тікай, Аня посуду достає. Назад ховай, ховай назад. Все, горить, горить вермишель. Мішать надо, бо жариться. Все, насипай.
Назад.
Мені насипай. А ти собі ще пожариш.
Я вже насипаю.
Ой, яке вкусне. Як класно.
Дивіться, Ашка і ще.
Мені хватить, син. Що на... Хватить, Аня. Все, Кирюша, кажи мамі приятного аппетита, і мама піде їсти.
Кажеш мамі приятного аппетита? Та хватить уже мені.
Приятного аппетита.
Дякую. Зрителям кажи, пальчики вверх. Кажи, ставте клас мені. Кажи, а тако, Кирюш, кажи, ставте клас. Я нічого не побачила. От такий клас ставте.